Кожна людина приходить в цей світ не випадково. Кожен з нас має свою місію і своє призначення. І для цього Господь закладає в нас дари, таланти і здібності. А також Він посилає нас в це місце і в цей час, де ми зможемо це реалізувати. І Він дає кожному за його здібністю, комусь менше, комусь більше. Тому, кому дає більше, від того буде і більша відповідальність. І кожна людина перед Богом, коли стане колись, дасть відповідь. Дасть відповідь за те, як вона використала свій шанс, який він дав їй тут на землі. Чи вона реалізувала все те, що він в неї заклав? Чи вона знайшла в собі всі ті здібності і всі ті таланти, які він подарував кожній людині? І буває так, що людина живе і бачить, як інша має якийсь успіх в чомусь або таланти, і